Що після випробування так званих випробувань Посейдону, яке робили в Росії, так званого буревестника, який вибухнув при запуску, а випробування Посейдону запуска із ядерної підлодки, от, запуск Посейдонів це робилося на комп'ютері, тобто ніякого справжнього випробування не було. Це був по великому рахунку блеф, що є, ну, політикою Путіна і його оточення. Так ось після цих випробувань, які робило, так званих випробувань в кавичках, які робив Путін, демонстрував і лякав весь світ, Трамп заявив, це було, по-моєму, 30 жовтня, що і дав доручення Пентагону негайно випробувати ядерну зброю, ну і похвастався, що ядерної зброї Сполучених Штатів Америки більше, ніж у Росії. Я коротко вам дам довідку, щоб наші глядачі знали просто уявлення.